Всіх вітаю на моєму каналі. Цей влог про Амстердам. Я була там на початку листопада цього року, 2025-го. Ми прибули ввечері 3 листопада, це був мій день народження, і вже наступного дня, 4 листопада, пішли дивитися місто. Це вокзал, ви бачите вдалеку. Ну, а це, звичайно, канали, які полюбляють туристи Амстердаму. А тут багато готелів, багато кафе і ресторанчиків. Ми знайшли потім ще смачну піцерію з італіянською кухнею. І там ми скуштували, вперше я спробувала томатний суп, ми скуштували смачну піцу, салат і трохи відсвяткували, так би мовити, мій день народження трошки пізніше, ніж він був, бо ми були в переїзді до Амстердаму. А я вам тут трохи познімала взагалі, як виглядають вулички. Це недалечко від центрального вокзалу Амстердаму, і там же знаходився наш готель в 5 хвилинах пішки. Ось так що це типові такі вулички, ви можете бачити. Багато, до речі, велосипедів тут ви теж можете побачити. Ось так вони просто запарковані. Це, до речі, близько до цієї піцерії. Ось тут ви бачите церкву. Я, на жаль, не знаю всі-всі назви. Щось я собі там записувала, щось ні. Але я взагалі тут, мабуть, не буду вам підписувати. Я просто хочу, щоб ви насолодилися ось так наживо атмосферою цього міста. Ось такими видами ми, до речі, пливли на цьому човнику екскурсійному. Це коштувало доволі бюджетно і було доволі цікаво подивитися. Ще капітан розказував деякі моменти і показував по ходу руху.
We're about to pass through one of the city's old locks. The small, tippy black building was once the lockmaster's house.
Ось нам обійшлося 33 євро за двох з аудіогідом така подорож каналом на човні.
It's now a pub and cafe full of 17th century charm. Stone floors, wooden benches, and exposed ceiling beams. Its outdoor patio is a great place for watching boats on the canal.
Я знімала вам різні види.
І зліва, і справа тут ми пропливали і будівлю, де проживає мер міста. І нам сказали, до речі, про те, що зараз така фінансова ситуація в місті, що прості люди не можуть вже дозволити собі жити в таких домах, ось таких біля річки.
We're now approaching the Waterlooplein. It's located adjacent to the City Hall, the large red brick building.
Вони їх або продали, або здають під бізнес, під готелі, під оренду якихось офісів, а тільки мер міста залишився жити особисто в такому
The original Waterlooplein was an island built in the 17th century to create a space for Jewish
On the left-hand side, City Hall.
домі, бо він може фінансово собі це дозволити. Так що на цьому зауважив наш капітан і одночасно екскурсовод містом. Ось багато мостів ми пропливали. Як бачите, в човні небагато було людей, теж туристів, як і ми, які хотіли дізнатися трохи більше про це місто. Ось я познімала різні човни, які нам зустрічалися, щоб для вас якнайкраще передати атмосферу. Ну, звичайно, щоби там в човні сидіти і все це знімати, це максимальна була атмосфера туристична. Але наскільки я змогла, я вам теж показала в цьому відео і поділилася. Далі ми ще відвідували музей Ван Гога. У нас було заздалегідь заброньований цей музей, я цим займалася.
We're now on the Amstel River, the round white.
Були онлайн-білети куплені. Ось ми його ледве знайшли. Ми запізнилися до входу, але все далі пройшло, на щастя, чудово.
We're now on Herengracht, or the Gentleman's Canal.
І нас пустили, ми змогли подивитися всі декілька етажів
It was part of a careful plan to expand the city. In the early 17th century, a time of tremendous physical and economic growth, three new canals were laid out in concentric rings.
цих робіт Ван Гога. Ось, і потім ми ще після музею скуштували традиційний оселедець з огірком і з булочкою, я вам теж фото вставлю.
The Herengracht was innermost. The Keizersgracht, or Emperor's Canal, was in the middle, followed by the Prinsengracht, or the Prince's Canal.
Ми були там 3 повних дня. Ну, вечір я не рахую, коли ми приїхали.
The wealthiest citizens, shipbuilders, merchants, investors, and politicians built elegant mansions on the Herengracht.
І ви знаєте, це просто дійсно казка з країн Бенілюксу, які мені довелось побачити в нашому цьому невеличкому турне.
The Keizersgracht was solidly middle class, while the Prinsengracht had a more industrial atmosphere.
Амстердам, він найкращий, я б сказала, він такий особливий, такий манкий, такий, знаєте,
Of the three canals, the Prinsengracht was the only one that connected directly to the harbor, and its low sides were designed for loading and unloading cargo.
And so the farther you lived from the
ну, дійсно якийсь інший світ, який варто було побачити. Ось це моє щире враження від нього.
Мені дуже сподобалася архітектура міста, дуже сподобались ці човни й канали, вся ця атмосфера, це свіже повітря завдяки цим каналам.
They were earning as much as 700,000 guilders on the Herengracht.
Дуже сподобались люди всі, дружньо налаштовані були.
Today, almost all of these mansions are used for business, as people can no longer afford to live in them.
Багато-багато дійсно туристів, як і ми, які хотіли подивитися.
An exception is the city's mayor, whose official residence is at number 502 Herengracht.
Ось вони просто насолоджуються життям, ці люди.
Look for the gray facade with white columns just
І коли ти в епіцентрі насолодження життям, то просто ти якось нових сил з цього набираєшся для своїх подальших якихось
Indian Company and the Dutch West India Company, and the profits from trading staples like grain and exotics such as spices, porcelain, precious stones, and textiles would lost.
the clatter of wheels on cobblestones.
життєвих дій.
And dare we mention it, an unpleasant waft of sewage coming from the canal.
Я дуже рада, що все вдалося, хоч і коротка поїздка, але насичена.
Building restrictions limited houses to a width of no more than 6 meters or 8 feet.
Ось і далі я вам просто вже поставлю музику без зайвих слів, щоб ви просто подивилися, що, як і до чого.
But those who could afford, and with 20 to 40 rooms, a large private garden, and a coach house behind that, mansions often stretched all the way over to the next street.
І бажаю вам приємного перегляду. І підтримайте моє це відео і взагалі мій канал, оскільки я
We're now at the so-called Golden Bend of the Herengracht, the most lavish section of all.
зараз роздумую над закриттям каналу вже, оскільки я не бачу очікуваного зворотнього зв'язку.
Imagine going into one of these sumptuous homes. On the first chandeliers, mirrors were strategically positioned to create an illusion of even more space.
Я ділюся своїм життям і дійсно показую те, що було би цікаво цими частинками життя.
And single-lot houses would often have a fake door on the side of the entryway to make them appear bigger than they were.
Ось, ну, я собі так думаю, що тепер вже в кінці року я його не закрию, а закрию, можливо, закрию
Rooms were richly decorated with mid-century Parisian furniture. Louis XVI style was very much in vogue.
As a gentleman, you might join your host in a deep-colored smoking room.
вже в кінці травня до літа наступного року, оскільки в мене ще буде цікавий контент і я хочу відмітити, відсвяткувати десятиріччя каналу, який буде в кінці травня наступного року.
A lady, your hostess would receive china while looking out over a beautifully manicured garden. Musical concerts and grand parties were common, and each house had many rooms dedicated to entertaining.
Ну а далі будемо дивитися. А в будь-якому разі підтримайте, вкажіть в коментарях, що думаєте з приводу закриття каналу, ну і, звичайно, з приводу цього відео, чи цікава вам тематика моїх мандрів.
For a first-hand glimpse of life, there are two wonderful museums in the area, the Hilbink Hinlopenhuis and the Willemshofhuizen.
Всім приємного перегляду бажаю, гарного осіннього ще настрою.
There was the Golden Bench, once the
Незабаром вже свята і нові влоги я теж планую для вас познімати. Дякую вам за перегляд і далі буде просто музичне супроводження.
When you don't cry, you're not strong enough to care. Getting lost in my own pain, not in the game. One more dance to see me. I've been hoping we could try. Not to lie alone tonight. I will never have the life you stole.
Now I'm keeping everything in my soul. If you call me in the night, I will ask you every time. Can you breathe for me? In another life, I'm feeling colder than your light. But tonight, I feel it's time to override the tell. I gotta pick you up, rewind. You wicked word that crushed my mind. You put me on the line. I'm burning, run away, that's all you do. And I've got enough of you. The silence spell to get me through. Bring harmony for you. Get away, this pain has got to go. I've got to grow. Can you breathe for me? One more lie to take me, and I hope that you won't try. 'Cause I don't wanna know if I get out. And if you call me in the night, I already said goodbye. You won't breathe for me. In another life, I'm feeling colder than your light. But tonight, I feel it's time to override the tell. I gotta pick you up, rewind. You wicked word that crushed my mind. You put me on the line. I'm burning, run away, that's all you do. And I've got enough of you. The silence spell to get me through. Bring harmony for you. Get away, this pain has got to go. I've got to grow. Can you breathe for me?
Okay.
Find me if you try, baby, I try.